Медалі та грамоти з Будапешту привезли чернівецькі рукопашники. Аби поїхати на чемпіонат світу, довелося пройти серйозний відбір. Із Чернівців до збірної потрапило шестеро спортсменів. Своїх наставників вони не підвели. Додому всі повернулися із нагородами. Віталій Михайлішин один із перших привітав рукопашників із перемогами. Саме за його сприяння міська федерація рукопашного бою отримала два спортзали для занять. А за їх появою бійці покращили свій рівень та встигли заявити про себе вже всьому світу. Олександр Хмель про все детальніше.
Ще кілька тижнів тому у цьому спортзалі Віталій Михайлішин урочисто перерізав стрічку. До цього рукопашники тренувалися у меншому приміщенні поверхом нижче. Тепер же керівник міста завітав, аби привітати спортсменів із вдалим виступом на чемпіонаті світу. Саме його підтримка, зазначили тренери, і допомогла піднятися хлопцям на найвищі сходинки п'єдесталу.
За останні два роки було дуже багато зроблено для Чернівецької міської федерації. Ми два роки назад виграли Кубок України з рукопашного бою і звернулися до міської ради, щоб допомогти спортсменам. І Віталій Михайлович, зокрема, тоді поставив нам таке сильне плече, допоміг спортсменам купити костюми, екіпірування. Після того допомогли нам будувати вже, як ви знаєте, два зала, допомогли нам постійно їздити на змагання, допомога була на при поїздці на чемпіонат світу, допомога була взагалі все, всім тим, що ми зараз маємо.
Відбувся чемпіонат у Будапешті, виступало двадцять п'ять країн. Аби потрапити на нього, довелося пройти важкий відбір.
Їхало чотири номера, із цих чотирьох номерів вибирали тільки два, які будуть перші, другі номера тільки їхали. Були в Железному порту перші збори. Зробили ще повторні збори, ми іменно зробили в Мигово. Серйозно підготувались до других зборів, на яких нас вже остаточно дали рішення, що ми будемо їхати на чемпіонат світу. Наша іменно шість чоловік з Чернівців.
У підсумку на чемпіонат із Чернівців поїхало шестеро спортсменів. Про них дізнався світ, усі отримали медалі – чотири золота, срібло та бронзу.
Приймали участь дуже сильні спортсмени, титуловані, це Узбекистан, а також з Ірану приїхали спортсмени дуже сильні. От в команді була основна задача – це пройти ці країни. От, і в більшості наші спортсмени зустрічалися з ними за вихід в півфінал або у фіналі.
Одного балу не вистачило Івану Бойчуку. За вихід у фінал програв саме бійцю із Узбекистану.
Бистро закінчився поєдинок, там поєдинок всього-навсього тривав три хвилини. Не вистачило часу чуть-чуть. Ну, кажу, буквально там один бал проіграв.
А далі за третє місце вже зустрівся з поляком. Бій виграв достроково. Виграв нокаутом на першій же хвилині, на перших же секундах.
Проявили себе на турнірі брати Мандрики. Тарас та Олег стали чемпіонами. Зізналися, на двох мають вже понад сто медалей. На досягнутому зупинятися не збираються.
Всі в Україні знають, що ми не Олег і Тарас Мандрик, а брати. Тобто всі знають, що ми один проти одного ніколи не будемо виступати, знають, що ми один за одного і що один напроти одного ніколи не станемо.
Завжди разом. Завжди один одного підтримуємо в всіх змаганнях. Хто би не бився, чи я, чи Олег, завжди збоку є брат, який завжди підказує.
Призерам Віталій Михайлішин вручив подяки, відзначив і наставників.
Потрібно тільки сприяти тому, щоб спорт в нашому місті розвивався. І я особисто буду робити все для того, щоб у нас відкривалися спортивні зали, щоб діти мали можливість займатися спортом. І буду продовжувати в цьому напрямку працювати, тому що спорт дає можливість людям і досягати успіхів і в особистому житті, і в роботі, і бути корисним для нашої держави.
Олександр Хмель, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.